Для того, щоб почати реєструвати розрахункові операції в обліково-касовій системі BAS за допомогою вбудованого додатку Cashalot, перейдіть в розділ «Продажі». Оберіть Робоче місце касира та натисніть Новий чек. Натисніть кнопку «Ще». У меню оберіть «Відкрити зміну» та авторизуйтесь в Р М К Cashalot за допомогою свого електронного підпису. Якщо ви бажаєте, щоб під час реєстрації чеків та інших документів не потрібно було вводити пароль до особистого ключа, залиште позначку біля напису «Зберігати пароль протягом сеансу». Для реєстрації розрахункової операції додайте в перелік всі необхідні товари або послуги та натисніть кнопку «Оплата». Оберіть форму оплати, наприклад, готівкова оплата, вкажіть суму, надану покупцем, і натисніть «Пробити чек». Після цього програма Cashalot автоматично сформує фіскальний чек і зареєструє його на фіскальному сервері контролюючого органу, а його друковану форму ви побачите на своєму екрані. Щоб надати чек покупцю, скористайтеся будь-яким з запропонованих варіантів. Для того, щоб закрити зміну у вікні Р М К, натисніть кнопку «Ще» та оберіть «Закрити зміну». Якщо в касі залишилась готівка, програма попередить про це і запропонує виконати операцію службової видачі. Натисніть ОК, а у вікні службової видачі «Далі», після чого автоматично буде сформовано та зареєстровано на фіскальному сервері чек службової видачі та Z-звіт, а зміну буде закрито.